Привіт, і знову в ефірі. Ми зараз зіграємо матч третього туру чемпіонату України проти Арсеналу Павловка. Нагадаємо, після двох турів ми маємо одне очко, зігравши в нічию і програвши з рахунком 4-3. Зараз поміняємо форму, бо ми не любимо грати в такій формі. Виберемо клуб, виберемо нашу стандартну, і, звичайно, якщо нам дасть гра, поміняємо на нашу, але ми вже граємо добре, вже як є. Дало гри, гра третього туру, Арсенал Павловка суперник. Налаштувалися так само дуже сильно, як до другого туру. Почнемо грати. Знову починаємо грати від захисту, не встиг поміняти обстановку, ну добре, вже хай як є. Суперник і так сильніший від нас по відсотках. І починаємо відразу візьмемо захист. Багато менеджерів люблять грати зразу в атаку. І бачимо знову, з нами все трапляється. Володіння м'ячем не з нами, але граємо в відборі добре. Зараз треба тримати, витримати натиск суперника, оскільки суперник грає вдома. І буде старатися з будь-яких обставин здобути свої очки. Кривий з м'ячем, Рахітний, Матейчик. Діагональ на Лапуха. Лапух виходить один на один. Не на один на один, але забиває. І перевірка гола. Мені здається, він був у офсайді. Бо за дуже, як бачимо, ні. Не був. Здавалося, що був у офсайді. І ми ведемо в рахунку 1-0, граючи від захисту. Контратаки не включені. Дивно, дивно, Дорди не перестають дивувати. Горбатий вихід один на один, вище воріт цього разу. Є моменти, є, невже? Знову зараз небезпечний кутовий, треба відбитися. Відбиваємося, на щастя, відбиваємо аут. Третій тур срібла чемпіонату України. Перші очки вже набрані. З Міланом нічию зіграли ми. Зараз матч третього туру. Хотілося б піднятися з дна турнірної таблиці.
Зараз з м'ячем наші суперники, Арсенал Павловка. І добивання маємо дуже велике щастя, навіть без коментарів. Розсіяний захист, як воно не влетіло туди. Аж дивно. Зараз наша команда з м'ячем. Горбатий. Пас на Кривого. Теня обводить одного, другого. Удар по воротах, добивання Лапуха. 0-2. 0-2. Проснулися, проснулися. Команда проснулася, як бачимо. Побачимо, чи надовго, чи зараз не буде 3-2 кінцевий результат. Як іноді буває в Топ Елевен, що з 2-0 можна відігратися, та й взагалі останнім часом Топ Елевен чудеса показує нам. Небезпечна атака суперника, удар по воротах, добивання ні. Грає в надійні в захисті. Рахітний, перед тим Деревка зробив відмінний сейф. Будемо боронитися, оскільки ми і так вилетіли з золота в срібло, а вилітати бронзу не хочеться. А боронитися треба. Ну. Бачимо, суперник грає довгими, довгими діагоналями. Контратака. Зміпали суперника на помилці, але так само помиляємося у нападі. Пас на хід не вийшов далі. Добре, зараз тут суперник буде по-любому міняти тактику. Ми з м'ячем, треба захисний стиль поміняти на звичайний. Бо це до добра не дійде, оскільки зараз в другому таймі буде атакуючий стиль на 100%. Так що тактику треба змінювати відразу, бо буде непереливки. І поміняти з обіх з флангів по центру і зробити змішані хоча б. Стиль міняти не будемо. А от як він піде в контратаку, то включити контратаки, як він піде, ну, атакуючим стилем грати, то нам тільки треба на контратаках піймати суперника, оскільки любий менеджер, коли програє у рахунку 0-2, то старається відігратися і ніяк не програти, а як більше наставити свою команду. Як бачимо, з м'ячем суперник Кано, наш Рахітний відіграє вдало в захисті. Ну що, не вже проснулася наша команда, оскільки програвали нічиї. Ну, треба включити захист. Невже проснулися? Хоча зараз це покаже, зараз 1-2 буде. Ну, побачимо. Ні, Деревка ловить м'яч.
Стиль поміняли. Як бачимо, атакуючий вибрав суперник, ми не помилялися, а контратаки добре, що ми включили. Це нам поможе, але зараз треба відзахищатися, удар по воротах, ні. За меж штрафного майданчика пас кладе у дальній вугол від воротаря. І м'яч тріпотить у сітці воріт, Факела Троїця. І знову бачимо атакуючий стиль запобігли господарі поля. Зараз дріблінг демонструє один з гравців і знову порушення правил. Це прикре, яке я не люблю. Бо наш голкіпер дуже не любить штрафні удари. І це зараз рахунок буде зрівняно. Отож побачимо, на щастя, б'є вище воріт суперник. Якби то було в площину, то відразу гол. Непереливки наш воротар не вміє взагалі стандартних положення, грає ненадійно. І знову бачимо з м'ячем суперник небезпечний. Ну, зараз контратаки. Не дармо ми їх включили. Зараз Горбатий бере ініціативу на себе, але ні. Вдало в підкаті грає суперник, відбирає м'яча. І зараз треба відзахищатися, але втримувати рахунок, як Динамо Київ чи Шахтар, ведучи у рахунку один м'яч за 20 минут до закінчення, це дуже небезпечно і цього не треба робити. Але зараз, щоб... І знову цей прикрі штрафні. Ці стандартні ми не любимо, як наші українські клуби, стандарти. Чи кутові, чи штрафні, будь-що. Це дуже небезпечно. Удар по воротах. І Дерявка цей раз бере надійно м'яч. При стандартах дуже-дуже небезпечна зброя для українських клубів та й для мене як менеджера ці стандарти. А ми рідко використовуємо, а нам їх, будь ласка, луплять як ну, косий пас на Лапуха. Лапух що зробить? Ініціатива на себе. Буде брати один на один, обводити. Ні, дає пас на Рахітного. Рахітний замешкався, але далі обірує. Загрався, загрався м'ячем. Дуже самолюблять гравці. Оскільки можна дати передачу будь-яку. Тактика по центру не можуть ніяк. По правому може, а може так, короткі вдарити і спробувати зіграти оборонний стиль. Хоча це знову це небезпечно і це все ризик, що це може отримати гол в свої ворота, бо сильними суперниками від захисту не граються. Зараз маємо кутовий удар, навіс. Ні, вдало грає захист суперника. Емоції зашкалюють, останні хвилини матчу завжди небезпечні. Косий з м'ячем, ми на вістрі атаки, навіс на Лапуха, Лапух б'є по воротах, надійно грає воротар суперника, і це знову ініціатива. Нема тих пасів, хоча добре взяли ми по флангу одному з флангів.
Витримати, витерти натиск, бо знову втратимо дорогоцінні очки на останніх хвилинах матчу, а цього нам не потрібно. Відбиватися, хлопці. Остання хвилина матчу. Що ви зробите? Нарешті перемагаєте. Перші очки. Перші очки в скарбничку Факела Троїця. Навіть не віриться, що при таких розкладах ми могли здобути очки, оскільки ви бачили, друзі, що команда стоїть, взагалі стоїть, не грає. І воротар взагалі. То є зовсім друга тема. А скільки було в нього вкладено аптек? Неважливо, важливо, що ми перемогли вже в цьому матчі перших три очка, перша перемога в третьому турі. Можна поздоровити нашу команду з першою перемогою, яка далася дуже, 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 дуже складно. Хоча вели ми у рахунку 2-0, але досить все було на тоненько. Дякую всім за увагу і до побачення.